Ботоксний Тищенко своїми посіпаками в балаклавах вчора побили колишнього військового добровольця Дмитра сина Павлова на вулиці в Дніпрі під час його прогулянки з немовлям. Зграя без опізнавальних знаків в балаклавах вихопили дитину з рук чоловіка, скрутили його в кайданки та почали забивати. Павлов Дмитро, дніпрянин, з початком війни добровільно вступив до З С У, пройшов запеклі бої, зокрема на Харківщині. А Тищенко – це і є справжнє обличчя влади, тільки в нього не вистачає розуму сидіти тихо. І їм, виходить, можна робити все в цій країні. Також активну участь приймала хостес-помічниця Евеліна Андрієвська, яка в п'ятнадцятому році розповідала про звірства З С У на Донбасі. Після такого варто задуматись, за що гинуть хлопці, щоб потім, якщо ти вижив, такі бики до тебе доколупувались на вулиці. Скільки ще треба вилити бруду на голову людям, щоб була якась реакція від влади?